Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Рада вас бачити в ці святкові дні. Знаю, що в кожного з вас стоїть дома і зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Правильно, це ялинка. Сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. А ще блискучі красиві прикраси у вигляді кульок, казкових фігурок. Ми вже багато з вами що малювали. А чи зможемо зобразити ялинкову прикрасу? Ось таку, наприклад. Гадаю, що так. Як завжди, дорослі нам допоможуть, намалювавши гілочку ялинки та контури майбутньої прикраси. Форма у неї видовжена, схожа на краплину. А ви, малята, зафарбуєте зображення з допомогою воскових олівців. Кольори вибирайте, які захочете. Пальчикова гімнастика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихти покришили, потім з гірки покатались, у снігу ще повалялись. Ледь додому ми прийшли, з'їли суп і спать лягли. Все. Малювати почнемо з того, що визначимо спочатку, де який колір буде. Так, ось у нас ялинкова прикраса у формі краплинки. Вона буде в основному синього кольору, а смужечки жовті. Там, де буде синій колір, ми ставимо крапочку, щоб нам не переплутати. Тут синій колір, тут буде синій колір і ось тут. Смужки зробимо жовтим кольором. Угорі, тут і тут. Все зрозуміло? Все зрозуміло. Почнемо із того, що менше. Якого кольору тут буде менше? Жовтого чи синього? Так, менше буде жовтого кольору. Починаємо.
Чи правильно я тримаю олівець? Правильно, тримаю трьома пальцями. Два пальці, безіменний мізинець притиснуті. Зафарбовуємо так, щоб не виходити за контури зображення. Однією рукою працюємо, а іншою тримаємо аркуш. Це обов'язково. Гляньте, жовтим кольором я зафарбувала нашу ялинкову прикрасу. Тепер черга синього кольору. Буде в нас така патріотична ялинкова іграшка жовто-синього кольору, кольору прапора України. Трьома пальцями тримаю олівець, два пальці притиснуті, мізинець та безіменний. Тут уже більше роботи трішки. За контури не виходимо, не поспішаємо. Краще зробити довше цю роботу, але щоб вона була якісна. Звикаємо до цього змалечку. Тут готово. Тепер посередині. Ось центральна частина вже замальована. Тепер остання частинка. Ось моя ялинкова прикраса. Можливо, вона не така красива, як оці куповані, але вона намальована з душею. А які у вас роботи? Надсилайте фото своїх ялинкових прикрас неодмінно. До зустрічі, малята!